Чуток більше, ніж світла. Протягом останніх тижнів українці знову зіштовхнулись з масовим відключенням електроенергії. Однак, якщо минулої зими більшість людей ставились до них з розумінням, то цього року відключення спровокували появу величезної кількості міфів. Світло є, але його нам спеціально не дають, а продають за кордон.
Знаєте, як важко ведрами тягати через Тису контрабандну електроенергію? Це люди непосильний труд.
А якщо й не продають, то олігархи ховають його від простих українців і зберігають для себе.
А як вони можуть заховати? Це електроенергія, це ж не картопля, що можна її взяти, покласти кудись.
Від початку повномасштабного вторгнення пройшло вже майже 2,5 роки, а влада та енергетики досі не збудували укриття над електростанціями.
Масштаби будівництва будуть більше, ніж побудувати нові енергостанції. І по часу займуть так само 3, 5, 7, 10 років.
РБК-Україна розібралась у найпоширеніших міфах, які ходять навколо нинішніх відключень світла. Що з цього правда, а що вигадки? Дивимось. Цьогорічні відключення електроенергії одразу пішли не за, так би мовити, стандартною схемою. Якщо минулої зими світло вимикали одразу після обстрілів, тож зв'язок був очевидним, то цього року росіяни вибивали нашу енергетичну інфраструктуру у березні-квітні, а графіки стали вводити аж у червні.
І навіть коли вже в системі був дефіцит, влада надавала пріоритет населенню, тобто обмежувались промислові споживачі, а населення якось трималося в теплій ванні. Відповідно, це теж створило такий негативний ефект, що ну, щось десь там стріляло, щось десь там літало, але у нас світло було, значить ніяких проблем немає.
Тому не дивно, що частина українців поставилась до відключень з підозрою. Перший міф, який виник, стосувався того, що графіки вводять, аби підготувати суспільну думку до необхідності підвищення тарифів на електроенергію.
Кампанія нашими державними органами з комунікаціями з суспільством, вона провалена. Да? Ну, ми ж бачимо це провали щодо підвищення цін, коли ціни підвищили, а не зрозуміло, куди ж ці гроші підуть, не пояснили людям, да, який механізм, значить, куди саме, кажуть, що на ремонти, да, а на які ремонти.
Додайте до цього дуже нерівномірний розподіл електроенергії для населення по країні і отримаєте стале твердження. Кияни сидять по 20 годин без світла, щоб ні в кого не виникло думки протестувати через нові платіжки.
Хоча експерти пояснюють, до минулого тижня в Україні діяла постанова про розподіл електроенергії ще кінця 90-х. Однак через те, що критичну інфраструктуру вимикати не можна, виходило, що населенню електроенергія діставалась дуже нерівномірно. І в областях, де такої інфраструктури мінімум, відключень майже не було. А, наприклад, в Києві, навпаки, не було світла. Але з цього тижня ліміти нарешті передивились.
Хтось буде в кращій ситуації, ніж був, а хтось стане гірше, тому що ті, в кого мало відключали, їх будуть трошки більше відключати, а ті, кого відключали багато, як Київ, їх стануть менше виключати. І в кінцевому рахунку вийде так, що побутові споживачі вони будуть отримувати електроенергію протягом доби приблизно однакову кількість годин.
Однак чутки уже було не спинити. Дуже багато українців вірить в те, що держава чи олігархи набивають собі кишені, продаючи електроенергію за кордон, поки люди сидять у темряві.
Всі ці недолугі розмови про те, що у нас є енергетика і у нас є потужності, але олігархи набивають собі кишені, значить, через те, що експортують електричну енергію, а нам не дають. Ну, це, знаєте, це такі конспірологічні теорії, які, в принципі, дуже корисні для російського ІПСО.
Хоча насправді усі ці твердження дуже просто спростувати. У мережі у вільному доступі є дані про те, хто кому в Європі продає світло. І там чітко видно, що Україна світло не продає, а навпаки закуповує. У травні імпорт електроенергії порівняно з квітнем зріс удвічі. В червні ці показники збільшаться ще.
І ніякого експорту не відбувається, це легко перевірити на платформі прозорості об'єднання системи операторів, мережевих операторів європейських ЕНТСО-Е.
Але наших людей на такому не підловити. Навіть якщо електроенергію не продають, то ховають для себе.
Розбили Трипільську станцію, але люди кажуть, що там не все розбили, щось зберегли. Значить, а ось спеціально нам не дають електричну енергію, тому що ховають для себе. А як вони можуть заховати? Це електроенергія, це ж не картопля, що можна її взяти, покласти кудись в погріб і заховати, да, там, і не огірки.
Вироблену електроенергію теоретично і справді можна зберігати, однак в Україні таких потужностей немає. Тож усе, що виробляють електростанції, одразу йде в мережу.
У нас немає, наприклад, промислових систем зберігання електричної енергії, де її ховати.
Енергетики кажуть, єдина причина відключень світла – російські обстріли.
В системі є дуже великий дефіцит. Треба розуміти, що за період з останньої декади березня до початку червня ми втратили 9 тисяч мегаватт. А 9 тисяч мегаватт – це половина піку зимового найхолоднішого дня минулого року.
Якщо вам знищили ці потужності, ну, ви можете розмовляти про що завгодно, ви можете придумати будь-які конспірологічні теорії, але реальність в тому, що нема ніякого експорту, нема ніякого стримування виробництва, щоб там щось комусь довести.
Експерти вважають, більшість із цих міфів виникають через жахливу комунікацію влади із населенням. Людям або взагалі нічого не пояснюють, або годують примарними запевненнями, що все добре.
Коли люди чули одну заяву, через півроку, рік вони бачать факт, який не відповідає цій заяві, вони починають вірити в якусь конспірологію, хтось щось вкрав, хтось щось підлаштував і такого плану. Я думаю, що треба якомога більш відвертим бути з суспільством.
Взяти хоча б ситуацію з Центроенерго. Цій компанії належить дві ТЕС – Зміївська у Харківській області і Трипільська на Київщині. Ще минулого року прес-служба компанії заявляла, що обидві їхні електростанції захищені від ворожих ударів.
Фізичний захист критично важливих елементів об'єктів ТЕС під падіння уламків ракет, непрямих атак БПЛА та інших ушкоджень виконується шляхом влаштування штучних захисних споруд навколо них. Так, на Трипільській ТЕС виконано вже 100% робіт з облаштування та 70% на Зміївській ТЕС.
А вже цієї весни компанія втратила усі 100% генерації. Зміївську ТЕС росіяни зруйнували 22 березня. Тоді в Центренерго повідомили, що на станції знищені всі блоки, пошкоджене допоміжне обладнання. Ступінь руйнації різний – від повного до значного. А Трипільська ТЕС зазнала критичних ушкоджень під час російської масованої атаки 11 квітня.
Летіло 11 ракет. Перші 7 ми знищили. 4 знищили Трипілля. Чому? Тому що було ракет 0. У нас закінчились всі ракети, які захищали Трипілля.
Спочатку в Центроенерго заявили, що Трипільська станція зруйнована повністю. Втім, згодом зазначили, що її можна відновити, однак відбудовувати її без посилення протиповітряної оборони – марна справа. Однак українців більше цікавить інше питання. Якщо обидві ТЕС були фізично захищеними, як казали у компанії, то як же їх знищили? На цьому фоні навіть з'явились чутки, що на фізичний захист Трипільської ТЕС виділили майже 10 мільярдів гривень з держбюджету. Згодом їх спростували, але осад, як то кажуть, залишився.
Я теж бачив ці новини, подумки покрутив у візка. Люди, ви маєте думати, що ви кажете, тому що немає у вас інструментів захистити ваші станції.
Казати, що все гаразд, а потім, коли виявляється, що щось було не гаразд, і шукати потім пояснення, чому те, що сталося, не відповідає тим заявам, це, напевно, практика не найкраща. І це, в принципі, певна проблема комунікації оце урядом з суспільством.
Інженерний захист електростанцій теж досить тригерна тема. Енергетики кажуть, трансформатори і підстанції, які РФ атакувало протягом зими 22-23 років, і правда непогано захистили. Їх обкладали мішками з піском та бетонували устаткування, що допомогло вберегти від уламків ракет і шахедів. Крім того, Україна налагодила безперервне постачання обладнання для них, якщо раптом буде пряме потрапляння. Однак проблема в тому, що цього разу Росія б'є не по ним.
Ворог змінив стратегію нанесення ударів. Якщо він в 22-23 роках в основному наносив удари це по підстанціям, це не такі великі споруди, то цього разу він саме наносив удари по гідроелектростанціям і по тепловим електростанціям.
А фізично захистити, наприклад, величезний машинний зал довжиною 80 метрів і висотою 30 неможливо.
Неможливо побудувати фізичний захист для великого розміру електростанції. Масштаби будівництва будуть більше, ніж побудувати нові енергостанції. І по часу займуть так само 3, 5, 7, 10 років.
Захисту від прямого попадання балістичної ракети будь-в яку інфраструктуру енергетичну, чи в трансформатор, чи в машзал, чи ще в якийсь елемент важливий, ну ніщо не захистить, ніяка споруда, ніякий бетон не захистить.
Крім того, попри усі розмови про санкції, росіяни навчились їх обходити. І тепер їхні ракети навпаки стали значно влучнішими, ніж були на початку війни.
Якщо в 22-му році влучність була там, що вони попадали точно, наприклад, по підстанції там, чи по якомусь енергетичному об'єкту, то точність там була не більше там 5-7%, то зараз вона точність вона збільшилась на порядок, там може бути 50-60%.
Тож реально захистити енергетичну інфраструктуру може лише ППО, і без достатньої його кількості навіть брати за відбудову вкрай ризиковано. Тим паче таких величезних об'єктів, як теплоелектростанції. Енергетики розповідають, в Україні є підстанція, яку атакували 23 рази. Стільки разів відновлювати ТЕС або ГЕС не вийде.
Вони ж там бачать всі ворог, там що ремонтується, що з космосу у них супутники є, там все бачать, що не відремонтували, вони почекали, поки Україна мільярди гривень витратить, там якась енергетична, почекав, добре, Все, тоді відремонтували, можна знищувати.
Експерти кажуть, щоб Росії було важче знищити наші енергетичні потужності, треба створювати максимально розподілену генерацію. Причому не гребувати ніякими видами енергетики – ні біопаливом, ні вітровими електростанціями, ні газотурбінними та газопоршневими електростанціями, ні старомодними, вугільними та мазутними.
Зараз не до екології, тут питання виживання і до неї цих вимог Європейського Союзу щодо викидів СО2.
Цього тижня у Німеччині президент Володимир Зеленський заявив, що в Україні збираються побудувати до кінця року до 1 гігавата газової маневреної генерації та звести ще 4 гігавати у найближчі роки. Але енергетичні експерти називають ці прогнози надто оптимістичними.
Якщо буде 300 МВт, це буде шалено успішний результат до цієї зими. І дай Боже, щоб ми побудували гігават за 2 роки. Просто виробити обладнання необхідне, щоб встановити турбіну 50 МВт, потрібно більше року. Просто виробити. От ви прийшли, замовили, вам кажуть, окей, ми поставили, виробляємо, і за рік вам дамо це обладнання. І ви ніяк це не прискорите.
Після минулорічних ударів по енергетиці в Україні уже розпочалося будівництво газової маневреної генерації. Але те, що побудували, покриває десь 5% від того, що знищила Росія цієї весни. І справа не в тому, що ми будуємо надто повільно. Такі реальні темпи будівництва енергетичних підприємств.
Щоб реалізувати невеликий проєкт, маленький, зовсім маленький, там на 3-5 МВт, треба півроку. Щоб побудувати щось на 50 МВт, потрібно 1,5 роки. Щоб побудувати щось на 100 МВт, вже потрібно 2,5 роки. Півроку реалізація проєкту, будь-який європейський енергетик на вас подивиться і скаже, та ви хворі. Так не буває. Ми за півроку ставимо, це теж світові рекорди.
Оговтуватись від весняних ударів РФ Україна буде мінімум найближчі 2 роки. Це якщо у нас буде достатньо грошей для відбудови і ППО для захисту. Єдине, що реально може швидко змінити ситуацію на краще, це деокупація Запорізької АЕС і підключення її до енергетичної мережі України. Це теж не вирішить усіх проблем, але світла в такому разі стане відчутно більше.